Отдельно вигрузимо, да? Хлопці, проходьте сюди.
Коли ти вже бачиш свою дитину, коли ми вже їх побачили, ми зайшли разом з автобусом їхнім, і вже все, ти стоїш, вже чекаєш, і вони, хлопці, виходять, а в тебе очі отак от на кожного дивляться. І тут все, він так іде під автобусом, і все, у мене все, синочка, і все, і він підійшов, обійняв мене. Як він мені казав: мама, мені було дуже тяжко. Тяжко того, що ти не знала, де я. Ну, чи живий я, чи що зі мною. Коли дитина вже твоя повернулася, для тебе також закінчилася ця війна. Ну, от є таке відчуття, але ти розумієш, що в тебе там і чоловік, і ще є багато інших хлопців, і дівчат також, які ще боронять нашу країну. Я чекала сина 2 і 9. А якщо так брати, це як він поїхав на ротацію з 8 лютого 2022 року. І ось в 24-му році, 30 грудня, я вже побачила свого сина. Ну, це вже майже 3 роки. Він пішов, йому було 22 роки, зараз йому вже 25, от в лютому йому буде вже 26. На акцію ми виходили 29 грудня, це ми дуже до нього готувалися. Я казала там промову за сина. І мені, коли мені ще зробили фотографію, так де кінець твого полону. І це ж 30 грудня ми вже всі знали, що мені сказала Тетяночка, ми їдемо на обмін, чекайте. І вже ввечері мені подзвонили з координаційного штабу і надали мені таку радісну звістку, що моя дитина вже в Україні, звільнений з полону. Я збирала сумки, я вже знала, що я поїду з цього ж дня я і поїду до нього, буду його зустрічати. Він же ж повернувся на день народження доньки. 30 грудня доньки мій день народження, і вона також загадувала це одна. Ну, це у нас завжди таке: доня, що ти будеш загадувати? Вона каже: мама, у нас одне бажання. Це щоб Олешка вже повернувся додому. І от вона все, вона там і плакала, і все, і каже, я більш нічого в цьому житті не хочу, мій брат повернувся додому. І він у мене одразу попросив номер телефону доньки, і вже він її вже поздравляв по відеосвязі. То він сказав: сестричка, це тепер наш день з тобою. Це не тільки твій день, це наш день. Сказати, що отак прямо, що він вдома, я ще не можу сказати, бо це був дуже довгий час боротьби, тривалості того, очікування цього, що І ти інколи навіть звикаєшся з тим, що ти не бачиш свою дитину. Ну, Олег Туманевич, мій син, це в першу чергу, це моя гордість. Це по-перше, це моя гордість і це мій герой, це мій воїн, це моя опора і це моя підтримка. 24-го я була з нічної зміни, я вийшла, вже сіла в машину, завелася і читаю смс від сина. Ну що, мама, началась війна, я весь мокрий, і обстріли вокруг нас. І вже потім почалася це ж і поганий зв'язок з Маріуполем, бо там це було просто жах. Цей час, коли от твоя дитина де в біді, і весь цей час ти просто, не знаю, це рве душу, серце, не знаю, навіть це розриває просто. Я знаю, я відчуваю, що моя дитина жива і все буде добре. Рано чи пізно він повернеться додому, і я все для цього буду робити. <laughs> Підтримувала себе саме вірою цією. І це була моя сім'я, це моя була донька, це мої були друзі. Це у мене дуже така сильна була підтримка, і також мій чоловік. 22-й рік це я була в пошуках. Я знала, що він потрапив в полон. У 23-му році, 12 лютого, його показали по відео. Це наших хлопців усіх показували, ну і з інших частин також показували.
Знов мені дорогу далеку.
Жодний його день народження за всі ці майже 3 роки не був забутий ніяк. Тортик обов'язковий, де я завжди запалювала свічки і загадувала одне ж бажання на двох. Я завжди так собі казала: синочок, це одне бажання на нас двох. І вже коли це в 24-му році виповнилось 25 років, і ми вирішили зробити оце такі прямо аж з шариками разом, із цифрами надутими, і запустити шарики у небо. Разом з відкриточка там була з побажанням «Чекаємо тебе додому». І син казав, ну це все, що мама, я там зрозумів, це сім'я – це найголовніше. Він знає, що я його ніколи не кину і я буду з ним до кінця. Він життєрадісний, він такий, він з юмором у нас хлопець. І як він прийшов, він каже, да, мама, характер мені мій не зламав. І я кажу, синочка, це мені дуже гріє душу, це що ну, ти ще досі, ти досі шуткуєш, ти можеш це робити, як це і робив ти і тоді, що тебе не зламали. Слава Богу, поранень в нього не було ніяких. Всі хлопці проходять реабілітацію. Я розмовляла з психологом, і як він мені сказав, то побалакав з вашим сином, то в нього 80% того, що він вдома.
Що він розуміє, що він вдома, бо є ті хлопці, які, ну, ще досі на 90% те, що вони себе ще відчувають саме там, в полоні. Мріяли вони про багато чого там, бо багато чого у них там не було. І коли вже ми їм все це привезли, то, не знаю, він каже, ніхто не дотронувся ні до чого. Взагалі. От не знаю, чого їм.
Це їжа?
Ну, солодке, в основному солодке. Додому, коли він їхав, він сказав мені: мама, приготуй мені голуб.
Можна.
Може, все ж таки візьму. Алло, синочка, привіт. Як ти, моя сонечка? У тебе все добре? Я зрозуміла. Де ви? Угу. Ну, а так, все добре у вас? Все добре. Все добре, сина. Це для них була якась дикість, що у них є телефони, і це вже в них ніхто не відбере в них. Це так воно і було. У нас зараз хлопці вже швидко звикли до хорошого, <laughs> слава Богу, так скажемо, вже говорю, що, ну, що є до кого сразу вже подзвонити і вже почути рідний голос. Днів чотири я була там з сином зі своїм. З хлопцями так відмічали Новий рік, це була кава і бутерброди з красною ікрою. Ми акції проводили, такі «Полон вбиває», «Не мовчи, полон вбиває». Ми зазивали усіх, усіх знайомих зазивали, зазивали містян наших, ну, щоб приходили, підтримували нас. Адже не кожен, може, розуміє, що таке болить, і коли ти потребуєш підтримки цієї, навіть від чужої людини, це, ну, це дуже така міць, коли це вже все почалося, і коли ми вже об'єдналися, вже тоді ми вже кожна знаємо, хто чий син, хто чий чоловік, і оце все інше. І ти тільки бачиш і знаєш на фото. І ти коли вже проходить обмін, і є та людина в обміні, ну, чиїсь рідний, і ти, ну, також дуже сильно радієш за цих людей. А акції ми робимо і будемо робити, продовжувати їх. І я буду виходити, допоки кожен не повернеться додому.